Багато людей, які звертаються до мене з проблемою, що в них впало охоплення, мають купу неактивних людей, тисячі, іноді навіть десятки тисяч ботів або підписників з giveaway, так, які прийшли і ніколи не будуть вас дивитися. Все це треба прибирати.
На екрані ви бачите приклад облікового запису. Я зайшов сюди, розділ читачі, просто ввів будь-які дві англійські літери і бачите тут бот, бот, це, ймовірно, справжня людина, але з великою кількістю підписок. І купа-купа ще ботів, різних іерогліфів і так далі. Якщо у вас такі аккаунти, то будьте впевнені, вони будуть знижувати вашу видачу пошукову, вони будуть псувати вам просування, ви можете ось ще там наклацати різні комбінації, також подивитися. Так, бачите, тут справжні люди по цим літерам. А якщо ось так, наприклад, натиснути, то ось, знову бачите, різні пусті аккаунти з тисячами підписок, це явно боти. Звісно, серед такої кількості є і справжні. Ось бачите, тут є, наприклад, ось людина справжня. Але, знову ж таки, по-перше, велика кількість підписок, тобто, можливо, на цьому аккаунті, я просто взяв один для прикладу, був giveaway, і тут прийшли і боти, і люди, в яких просто тисячі підписок, вони заради виграшу підписалися і вас ніколи дивитися не будуть. І купа-купа інших аккаунтів, які дуже-дуже сумнівні. Є й справжні явно люди, але є й ті, кого треба видаляти, і тоді краще буде активність на сторінці.
Як взагалі зрозуміти, чи потрібна вашому аккаунту чистка? Перше, якщо у вас були giveaway чи накрутка, то 100% вам потрібно видаляти цю аудиторію, бо якщо це накрутка, там просто боти, вони повністю шкідливі. В giveaway так, частина аудиторії жива, дійсно, але це 10, 20, ну може бути 30%. Інші це або боти, бо часто організатори частину підкручують, щоб прихід був більший, якби так. По-друге, це люди, які просто створили купу аккаунтів або зі свого основного підписалися вже там на 3-5 тисяч людей. Вони вас ніколи не побачать, ви їм не цікаві, вони прийшли за призом. І також, якщо ваш аккаунт вже старше 3 років, там точно накопичилася певна кількість людей, які підписалися просто, щоб ви на них взаємно підписалися, у яких багато підписок також. Просто неактивні аккаунти, людина там втратила доступ, людина перестала заходити в Інстаграм, ще щось сталося. Далі, там є аккаунти, які підписуються різний спам, так там розсилки, пропонуємо там те, се, дуже багато такого. Інтернет-магазини різні, особливо раніше спамили підписками. Це все треба чистити, тоді у вас повернеться охоплення.
Як же, власне, відбувається чистка? Я зайшов на аккаунт одного з клієнтів, тут невеликий профіль, буквально пару тисяч максимум тут ботів. І ми їх видалимо, і тоді краще буде ще активність, живіший буде профіль. Ось я написав QQ, так, різні можна брати по дві літери англійські, можна і потім брати українські, але там менше ботів, це зазвичай, якщо з гівів люди. І ось я бачу так, оце пустий аккаунт, в нього тисячі підписок. Ось ще, бачите, якийсь аккаунт, навіть <laughs> не український, не зрозуміло з якого. І я ось таким чином видаляю. Так ми можемо з вами прибрати неживу, неактивну аудиторію, яка не зацікавлена буде в контенті.
І ви, власне, не шкодуйте цю аудиторію. Я розумію, що неприємно бачити зменшені там цифри підписників, особливо коли там довго старанно набирали, вкладали в це гроші, сили. Але в довгостроковій перспективі це точно дасть вам результат, коли ви приберете всіх зайвих.
Також паралельно з чисткою можна продовжувати просуватися, необхідно створювати контент далі, оптимізувати його, можна навіть закупати рекламу, все це нікуди не дівається. Більш детально про просування ви дивіться на кінцевій заставці, я ділюся своїм досвідом і радий вам допомогти.